Карта дня. Які події вас нині очікують? Цього дня ви стоятимете на захисті своїх інтересів, чого б це не стосувалося. Тобто ви будете долати якісь виклики. Виклики від долі, виклики від інших, виклики, які ви, можливо, самі собі поставили. Це може бути елементарне. Не завелася машина, доводиться штовхати, перш ніж вона заведеться. Так само це може бути, що вам потрібно буде звертатися до когось із можновладців для того, щоб вони вам там печать якусь поставили, чи підпис якийсь поставили, чи відвоювати, наприклад, місце в черзі. Хтось захоче там пролізти перед вами, щоб швидше скупитися, а ви скажете: ні, вибачайте, я тут уже півгодини стою, кінець черги в іншому боці. В романтичних стосунках, на жаль, також доведеться оборонятися. Чомусь ваша кохана людина цього дня буде вами незадоволена чи незадоволений, ну, в залежності від того, хлопець у вас чи дівчина, і вам доведеться якось доводити, що на вас дарма нападають, ні в чому ви в тому там не винуваті, захищатися доведеться.